Друзі, вісімнадцяте січня, зима. У нас зараз плюсова температура плюс вісім, плюс сім в день. І ми вирішили підкопати ведмежий горіх на зимову прививку сіянці. Почали копати, земля е, не замерша, м'яка, дуже легко копати, практично корінь не обриває. Плануємо сьогодні в районі сто штук, можливо сто п'ятдесят підкопати і так поетапно, поетапно будемо прививати. Ось, друзі, ділянка з медвежем, чуть-чуть підзаросла. Ми її останнім часом абсолютно не обробляли. Виростили ось такий медвежий, прикольний, висотою метр. Даний медвежий ми робили літні операції, тому вигнали один хороший провідник. Ось також, бачите, ведмежі просто під прививку ідеальні. Є чуть кращі, є чуть гірші, але, але є те, що є. Зараз їх викопуємо і будемо вже підготовляти під стратифікацію і прививку. Ось бачите, яка коренева. Земля волога, просто ідеально копати, корінь практично не пошкоджується. І ось такий підщепа дуже якісна. Будемо прививати на високій прививці. Вже будемо починати, так кажуть, прививку ведмежого з відкритим коренем. З закритим коренем завершили. Через п'ять-сім днів буду займатися стратифікацією. За той період часу цей медвежий підійде і тоді вже будемо прививати його. Сніг ще лежить, але плюсова температура. Тільки що треба швидко викопувати, швидко заносити в машину, тому що трохи скоро корінь обвітрюється. А так, в принципі, копати можна. Підкопали десь ведмежого десь в районі сто - сто п'ятдесят штук, зразу обрізали. І ось така двогрічка слабша. На ній будемо прививати висота двадцять-тридцять сантиметрів. Ось така коренева. Товщина дозволяє. Є ось такі хороші. Будемо прививати висота вісімдесят сантиметрів, шістдесят сантиметрів. Більше не купаємо, тому що немає місця в стратифікаційній кімнаті. Думаю, що буде тепле вікно. Через тиждень-два тоді докупаємо решту або більшу половину. Ось так, друзі, зараз веземо, підготовляємо на стратифікацію і будемо прививати вже ведмежі з відкритим коренем. По поводу медвежого саджанців на реалізацію немає. Суто під свої потреби. Як буде вам цікаво, як ми будемо його прививати, буду знімати відео, так що підписуйтесь, пишіть коментарі. Так, ведмежі занесли в другу кімнату, присипали вологою тирсою. три-п'ять днів і будемо приступати до прививки.